Давай.
Добрий день, зробили квартиру на ЖК Варшавському. Тут у нас все на тіньовому примиканні, профіль ТТ. А в цьому приміщенні тут багато кутів, тому що тут поєднується у нас коридор і з кухнею і вітальнею. Тут були добори на меблях. Ну, Юр, засніми. Ось такі були добори, і ми по доборам вже пройшли тіньовим профілем. Також тут у нас прихований карниз підсвіткою. Прихований карниз Алутат 70 чорного кольору з примиканням тіньовим дуже, дуже гармонійно виглядає. Ось такі тут решітки магнітні ставимо, щоб був доступ до блоку живлення. Ну і тут у нас в коридорі, що там також магнітні решітки під датчики, пожежні датчики стоять. Все, да, ти виключив?